Вот это вот парни ЧВК «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая.
М'ясокомбінат імені Вагнера. У Пригожина рветься дупа через брак боєприпасів. Від крінжу валилися з ніг. Путін провів сногсшибательный парад побєдобєсія.
Побеждали впредь и дальше победим.
Був Прилєпін, став Отлєпін. Російського пропагандиста зішкрябали з лобового скла автівки і добивають у лікарні.
Все зло будет поругано и порушено.
Це Мемарня на Апостроф TV, я Олег Булах. Поїхали.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
У Пригожина боєприпасу контрнаступальна істерика. ЗСУ ще навіть у потилицю лису не задихали, а музиканти вже розстроїлись, як балалайка.
Шойгу! Герасимов! Будут в аду! Жрать их потроха!
То Залужному координати скинь, він підкине вам кілька ящиків. А взагалі ж відправили ніби боєприпаси. Чи це не тому Пригожину?
Слышите меня, сука, блядь? Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Ну, немає злого, щоб на добре не вийшло. Мало того, що ґрунт український збагатили, так ще й внесок у посівну зробили. От молодці.
Оце ось хлопці ПВК «Вагнер», які загинули ще вчора. Кожному в кишеню ми поклали по насінині. І подивіться, який результат.
Свіжозмелений фарш і гори-гори орків. Просто ідеальна реклама професійної роботи ЗСУ. Ну або нової продукції від Пригожинського м'ясокомбінату.
А чого вони горизонтально вишикувались на вечірній повірці? Що за дисципліна, б***ь, у них?
Нє, Пригожин, схоже, що боєприпасів таки не буде. Всі на парад Побєди пішли.
Где боеприпасы?
Свято ганьби обхезаного Путіна і запліснявілого Т-34. Парад у Москві цьогоріч як ніколи побєдний. Ні іскандерів, ні буків, ні навіть армат. Так вам не здалося. Красною площею урочисто проїхався один однісінький Т-34. Ще й за 30 тисяч рублів у місцевому музеї орендований.
На Берлін, на Вашингтон! Кричали вони. Та тут на Москву, хоч було б чим припертися.
Ви, мабуть, сумуєте за Україною? Там же лишилася ваша друга половинка.
Насправді все, що ми бачимо, ретельно підготовлений Кремлем фейк. У житті парад мав приблизно такий вигляд.
Гордо чеканя шаг, идут военнослужащие воздушно-десантных войск.
Ох, і це ще навіть не найсмішніше. Чого варті лиш кислі міни бункерного діда і його вірної жони Лукашенка. Чекали на доставку дронів?
Одолжи чумайдан!
Не можу, він вже повний.
Хлопці, а що з писками? Был к победе труден путь?
Путін звернувся до Зеленського з проханням повернути кілька танків для параду 9 травня.
Смішки смішками, а картопляному пюреру було зовсім не до веселощів. Скривився, ніби на пронос, руку забинтував, ще жаба цицьку дасть діду.
Що там, Лукашенко? Справи погані. Ми зробили аналіз крові. Вміст пюрешки 30%. Ого. Угу. В нього норма 70. А що трапилось?
Та що, блін, сиділи на параді?
Знаєш, за якої умови їх армія буде друга в світі? Ну, якщо в світі залишиться дві армії.
А потім я ще й ляпнув, що ми Україну до липня захопимо. Той бідний так почав ржати, аж капіляри полопали.
Панове, на жаль, ситуація критична.
Ну то зробіть щось, адреналін, коліть чи гормони.
Це не допоможе. Знайдіть тертку.
Тертку?
Ага, зараз дерунів налупашим, будемо реанімувати.
А вусата секретарка Піскова дуже навіть щаслива. А чо сумувати з новеньким то годинничком?
Алла Пугачова звернулася до поліції через зникнення годинника за 2 мільйони рублів.
Буквально до мене підійшли дві-три особи, включаючи Дмитра Пєскова.
Сідіна на візках у Путіна з Лукашенком таки проскакувала. Тож, аби не останній парад відгуляти, видали бійцям антидронові рушниці, якими ще діди воювали. Утім, безпілотники так і не прилетіли. І от чому?
Оператор українського дрона долетів до Росії і побачив, що там уже все розбомбили до нього.
Та без салюту не обійшлося. Росіяни таки випустили по Києву кілька балістичних. Ті побідоносно вжарили по місцевому городу. Ех, шкода полуницю.
Как поведомляя Украина, погибло свыше 40 полуниц. По предварительной информации, это было генно-модифицированное выращивание для дальнейшего отправления граждан РФ.
Одна нога тут, друга там. Пропагандист Захар Прилєпін мало не втратив цю цюрку в автомобільній бавовні. У медикаментозну кому навіть упав. Але Бог приберіг для Гааги.
Победы и нам только победы. Захар. Дорогие друзья, земляки, ненаглядная родня.
Та ну бачимо, голова у Захарчика ще Прилєпіна. А от про ноги цього вже не скажеш.
Ноги моєї не буде на Донбасі.
Другу половину Атлєпіна побачимо вже у наступних серіях. А поки спробуємо дізнатися, хто ж замовив лису українофоба.
Коли я наказав прибрати цю лису за, то я не Прилепіна мав на увазі, б.
Захаре, у будь-якому випадку ми за тебе молимося. І на колінах готові випрошувати для тебе безлімітний квиток на концерт Кобзона. З вами був я, Олег Булах, і Мемарня на Апостроф TV. Донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, росіяни як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє. До зустрічі!